Всім привіт! Я Маша, і сьогодні я вас разом з Ведмедем будем вчитись розрізняти кольори. Медвідь! Що? Принеси мені, будь ласка, жовтий колір. Хорошо. Дякую, медвідь. Це наш жовтий колір. Він виглядає ось так. Медвідь. Що? Принеси мені тепер червоний колір. Дякую, медвідь. А ось у нас червоний колір. Він виглядає ось так. Медвідь, принеси мені тепер оранжевий колір. Хорошо. Нам ведмідь допоміг і приніс оранжевий колір. Він виглядає ось так. І тепер повторимо наші кольори. Це оранжевий колір. Це жовтий колір. Це червоний колір. Ура! Тепер ми вивчили всі кольори. Всім пока!